Румет-Т – це національна мережа лікувально-діагностичних центрів. Ми всі аналізи робимо на місці за один день, а також УЗД експертного класу для дорослих та дітей, сучасна гінекологія, урологія, кардіологія, неврологія, педіатрія, терапія, ендокринологія. Румет-Т.
Сьогодні ми будемо у програмі спілкуватись із ветераном неоголошеної російсько-української війни, захисником Донецького аеропорту, ветераном АТО Миколою Вороніним. Сьогодні вранці я потрапила на звернення Миколи Вороніна у мережі інтернет і вирішила його знайти. Адже він оголосив безтермінову акцію голодування, звернувшись таким чином із своїми вимогами до одного із кандидатів у президенти України. Особливо двох людей, як на мене, за яких я не могла пройти, не познайомитись і не підійти, і, відповідно, не взяти інтерв'ю. Це в Миколи Вороніна, захисник Донецького аеропорту, учасник бойових дій, атовець, як ще називають кіборг, а також Віталій Середа, аналогічно захисник Донецького аеропорту, також учасник бойових дій і, як говорять, кіборг. Так говорять нас.
Інвалід війни другої групи.
І ще інвалід війни другої групи. І, відповідно, чому я звернула увагу на цих чоловіків, на атовців, тому що не лише за форму, так, яка на них, а ще й за те, що в інтернеті я потрапила на матеріал буквально сьогодні вранці про те, що в аеропорті Бориспіль Микола Воронін вже третій день проводить, не виходячи за межі терміналу, оголосив третій день голодування. І голодування пов'язано із однією його позицією, можливо, не однією, а просто із позицією, принциповою позицією, якою самою я хотіла би почути від самого Миколи Вороніна. Микола, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви з 11 числа, з 11 квітня оголосили голодування і перебуваєте в терміналі. Ви це місце не покидаєте?
Ні.
Не покидаєте. Скажіть, будь ласка, а чого ви оголосили голодування? У зв'язку з чим? Чого ви намагаєтесь донести до людей, або що ви саме цим хочете добитися?
В першу чергу я хочу показати, хто насправді Володимир Зеленський, бо він говорить про те, що він слуга народу, що він готовий служити Україні і українським людям, ветеранам теж. І я бачив багато роликів в інтернеті від моїх друзів, моїх знайомих, які записували звернення до Володимира Олександровича Зеленського, де питали, Чи він збирається вибачатися за ці ганебні жарти, які він собі дозволяв щодо нашої батьківщини, щодо нашого Томаса, який священник який. Ну, я не буду перечисляти всі жарти, які він там допускав, про ці палички, все, що хочеш. І що мене, наприклад, вкурвило більше всього, що перед Кадировим він вибачився за той його недолугий жарт, а перед нами не хоче вибачитися. Тобто, не знаю, я коли сам себе питав, а причини такі, ну, явно він злякався Кадирова, якщо він вибачився перед ним за жарти про нього.
А чому ви вибрали аеропорт? І саме термінал Д?
Тому що тут стоїть цей монітор, який я витащив з Донецького аеропорту, меморіального кутка, в якому можна згадати про кіборгів загиблих. І
Він, до речі, вимкнений, ми звернули з вами увагу, так?
да, він
Мабуть, спочатку задуму, чому ви сюди посприяли, що воно тут було, мабуть, там мали бути фотографії загиблих, правда, захисників ДАПу.
не тільки там загиблих, там були руїни, були фотографії з аеропорту, коли він був ще цілий. Тобто була ціла слайд-презентація, яку вони показували час від часу. І яку вони знову показують час від часу на свята, але коли свята закінчуються, його задвигають в куток і я вважаю, це ганебна практика, так не можна робити, бо він має бути ввімкнений постійно.
Він вимкнений.
Тут люди сидять, вони могли дивитися і якось вивчати. І взагалі, я чесно скажу, багато хто і не знав про цей монітор, мало хто приділяв йому уваги взагалі, хто приходив до нього.
А чому ви вибрали для місцем для свого голодування, для цієї акції, так? Акції протесту, а чому саме аеропорт? Місце ми зрозуміли, що тут зрозуміло, а чому аеропорт?
Щоб привернути увагу до цього монітора, в першу чергу громадськості і тих, хто ігнорує ветеранів. Я хочу, щоб про ветеранів згадували, думали, як їм допомогти, і що можна ветеранам зробити, а не отак, знаєте, як на свято витягнув, а потім заслав.
А це може бути ще пов'язано, крім того, що Зеленський, ми знаємо, що зараз, ну, по крайній мірі, вчора був ще у Парижі, так, на зустрічі з президентом Францією Макроном, і вчора або сьогодні, ймовірно, ці дати він мав би повертатися.
Угу.
Звичайно, ми так думаємо, що повертатись в термінал Д, оскільки це міжнародне термінал. Чи ви очікували його побачити, чи очікували, що він вас підійде і ви змогли б йому задати питання?
Ні.
Можливо, ви хотіли якимось цим чином привернути увагу?
Ні, абсолютно ні, такого розрахунку не було. Мені достатньо його відеоролика. У нього Багато всяких політтехнологів, вони якісно знімають ролики, хай зніме ролик з вибаченням, мені цього достатньо. Крім того, ще одна моя вимога – це здати аналізи у всесвітній організації антидопінговій, а не отам в Євролабі, де він, я не знаю, ну це сором якийсь просто смішні.
Скажіть, будь ласка, до вас люди підходять? Чи люди чули про цю акцію? Чи вони відкликаються на цю акцію?
Перші 2 дні ніхто не підходив,
А зараз яка ситуація?
а зараз підходять, бо ця інформація поширилася і активно обговорюється усіма і ЗМІ, і просто людьми у Фейсбуці, поширюється, люди вивчають.
Зараз ми бачимо, що з чим вони до вас підходять? Вони вас підтримують чи не підтримують? Як ви помічаєте, як люди до цього відносяться?
Більшість підтримують. Тобто сюди доходять ті, хто готовий підтримати, хто погоджується з моєю позицією, що ганьба, якщо Зеленський стане президентом, і нас чекають
Загально ви отримуєте підтримку, так?
серйозні часи. Але, скажу відверто, прийшов сюди і мій друг, який голосуватиме за Зеленського, і голосував за Зеленського, і свідомо голосуватиме знов за Зеленського.
Він спеціально прийшов до вас, так, щоб з вами поспілкуватися, зустрітися саме тут, чи як?
Ні, він летів в аеропорт в якусь закордонну поїздку і просто підійшов зі мною привітатися. Що мені сподобалося, що ми з ним не сварилися абсолютно. Тобто ніяких наїздів одне на одного, ні, він все рівно.
Повага, тобто у вас присутня повага до думки і позиції один одного
Нормальне спілкування. Нормальне спілкування одне між одним. Тобто я поважаю його як людину, він багато зробив для України, в тому числі допомагаючи і мені, і іншим снайперам. Він був одним з моїх інструкторів. От, і, ну, я сказав, знаєш, що мені сподобалося, що ми з тобою не збираємося сваритися через це.
через політику.
Да, він сказав, да, мені це теж подобається, тому що, ну, вибачай, ми стільки світу там пройшли. От, і, ну, це, в принципі, і ось Віталік прийшов.
От, зрештою, я хотіла звернути увагу на нашого ще одного нового вже знайомого мого, я щиро рада цьому, що коли я підійшла до Миколи, побачила, зрештою, я шукала в аеропорту Миколу, я про нього чула, я бачила, оскільки я цікавлюся такими подіями, такими акціями, що відбувається. Я його таки знайшла біля скромного такого плаката, якого практично непомітно, пізніше я його продемонструю, і я помітила поруч з Миколою Віталія. І, зрештою, Віталій, ви приїхали із Вінницької області, як ви мене виправили вже раніше, із Вінницької області.
Да. Да. Я є мешканцем Вінницької області.
І мешканець Вінницької області.
Ви дізнались про цю акцію Миколи, так, тобто про опозицію, а не акцію, про опозицію. І ви сюди приїхали в аеропорт, щоб зустрітися з ним. Це ваша ціль, так? Тому що далі ви нікуди не летите.
Да. Ні.
Ви спеціально приїхали до нього.
Відень на каву я не планую.
Не летите, так, <laughs> не планували.
Да. Ні, і в Париж так само.
Так, зрозуміло.
Да, не запрошую.
Віталій, приїхавши сюди до Миколи, яка ваша ціль приблизно?
Безпосередньо поспілкуватися, так як Микола є учасником, з його слів, учасником боїв за аеропорт, учасником бойових дій, просто поспілкуватися з ним
Ви поділяєте його думки чи ні?
не зовсім.
Не зовсім.
Так.
Ви приїхали просто обмінятися думками, так? Тобто істина народжується...
Вислухати людину, висказати свою думку, своє бачення цього всього, що проходить в нашій країні. Тому я вважаю, що об'єктивніше буде, якщо, як я вже говорив, на цьому аркуші буде дві колонки, зліва буде написано вимоги Миколи до кандидата Зеленського Володимира Олександровича, а права колонка будуть питання до діючого гаранта, тобто Порошенка Петра Олексійовича. Тоді я вважаю, це моя особиста думка, це буде об'єктивні,
Більш справедливо, як ти сказав.
да, більш справедливо. Да, тобто, я вважаю, що це буде. Питань взагалі по країні є не тільки до цих двох персон, а й там 39 було, і до них є питання. Але ми бачимо, да, що у нас важливе питання буде через тиждень вирішитись.
Аркушів не вистачить.
Майбутнє країни це дуже важливе питання, як ми маємо жити 5 років наступних, якщо все буде добре.
Так.
Тому я прийняв рішення приїхати сюди, поспілкуватися з Миколою.
З побратимом. Оскільки ви також захисник ДАП.
Якщо
Може, в різний період, але ви також...
Ми не знаємо одне одного, я б не сказав, що ми...
чесно, да, ми тільки сьогодні щойно познайомились, так у нас немає навіть, я думаю, спільних навіть знайомих, ми з різних областей, в різний час були на фронті, я там недовго був, 4 дні в зоні АТО я був.
Ага. Не перетиналися. Зрозуміло.
Ну, не було в мене можливостей
Зустрічати.
зустрітися з Миколою на фронті.
Тобто ви сюди не приїхали сперечатися, висловити свою позицію, що Микола, я тебе не підтримую і так далі.
Ні, ну,
Ви просто приїхали висловити свою позицію і знайти, мабуть, спільні точки дотику в тому, що атовці мають бути єдісні, політика не повинна нас розділяти.
так, в першу чергу, так, саме так.
Так.
Ким би там, які погляди у наших товаришів по фронту не були б симпатії до тих чи інших політиків, але вони повинні завжди розуміти, що Що вони входять до еліти цієї держави, порядні, чесні, ті справді, які ідейно йшли на фронт. Тому політика, президенти приходять і уходять, вибори пройдуть, про те все забудеться. А ми далі маємо з цим жити. Тому буде Порошенко, ну ще 5 років проживемо, да. Буде Зеленський, там ще 5-10 років. Але ж ви ж кажете, що президенти у нас не вічні. Вони приходять і уходять, так само і вибори. А ми маємо залишатися людьми до кінця життя, до кінця життя.
Абсолютно правильно. І єднісними, що нам в Україні і бракує на сьогоднішній день.
Дуже бракує.
А скажіть, будь ласка, після того, як ви сюди приїхали, я зрозуміла, що тому що ми летимо далі по роботі, а ви тут залишитесь. Я бачу, що ви налаштовані з Миколою залишитися, тобто ви зараз не встанете, не вийдете з цього терміналу, так? Тобто ви ще продовжуєте бесіду. Скажіть, будь ласка, чи не виникло у вас бажання і чи не виникне у вас бажання, так як ви сказали, взяти ватман, взяти фломастери і зробити висловити свою позицію, можливо, в інший спосіб, але також задати запитання до двох, можливо, кандидатів. І що ви очікуєте як наслідок після цієї акції? Що би ви хотіли отримати в кінці?
Можливо, я і так і зроблю, тому що якщо вже сказав А, то вже кажи Б. Поговорити і поїхати це не для мене, так сказати. Щоб я в кінці хотів отримати від цього, я хочу, щоб у нас в країні була справедливість.
Так.
І я дуже прошу Бога, щоб країною нашою керували найдостойніші люди. Розумієте? Найдостойніші, на всіх рівнях влади.
Так.
Тому я думаю, те, що я там, якщо я це зроблю, і та колонка буде, люди звернуть на неї увагу і приймуть рішення, я думаю. До уваги, як мінімум, приймуть і зроблять висновки, я кажу.
Знаєте, що я вам скажу? Щиро приємно, що є такі небайдужі люди, як ви, Микола, і ви, Віталій. По тій простій причині, що доти, доки ми готові спілкуватись, доти, доки ми готові виходити і проявляти відкриту і прозору свою позицію, тобто не лежати на дивані в комфортних умовах, так, а насправді, якщо щось не підходить, і про це говорити відкрито, так, і вимагати відповіді за ті чи інші питання, я знаю, що в нашій державі є майбутнє. І я знаю, що ми з вами не лише, можливо, на якійсь початковій стадії, так, але ми все-таки на демократичному шляху ми є, і ми будемо продовжувати рухатись далі. Тому на сьогоднішній день вам надзвичайно велике спасибі за те, що ви захисники нашої вітчизни, що ви патріоти, що ви справжні наші, для мене особисто ви герої, так?
І дякуємо за те, що ви є небайдужі, що ви не розчаровані і ви хочете бачити нашу країну процвітаючою. І я впевнена, що через такі бесіди, які ми з вами вже проводили до того, і те, що ви продовжите після мого вже відходу, що я впевнена, що істина народиться, і все-таки ми зрозуміємо, що ми разом, ми побратими, ми друзі, і нам розвивати цю країну. Дякую вам. Можливо, ви хотіли би щось сказати глядачам?
Я, наприклад, хотів би додати до того, що ви казали, що ми якби маємо, що ми маємо поговорити і щось наробити. Дуже багато я чув фраз таких: хлопці прийдуть з фронту, порядок наведуть. І дуже багато я бачив, як приходять хлопці з фронту і ніякого порядку наводити не хочуть. І я їх абсолютно розумію, бо повернутися з боїв тобі нічого не хочеться, реально, просто там десь ти щось комусь доводить, багатьом не хочеться, багатьом хочеться просто закритися. Ну от і я подумав, що я не можу стояти осторонь в цій ситуації, яку ми бачимо, і вирішив висловити свою позицію саме так, і
Можливо, їх розрухати трошки, так, щоб вони не розчаровувалися і діяли, просто діяли, не сиділи десь осторонь.
можливо, розрухати, да, так, щоб не розчаровувалися і розуміли, діяли, да. Да.
Що життя триває, нам будувати нашу країну, незалежно від який буде президент. Ми є громадяни, ми робимо вибір, ми її розбудовуємо. Ви її захистили, ви її захищаєте і будете, я впевнена, якщо потрібно, знов захищати.
Так.
Наша задача, кожен має виконувати свою роботу і свою функцію в цій державі. І саме головне, я підтримую, що треба зразком своїм показувати. Я піднявся, я прийшов, я маю свою позицію, так? Поважаємо позицію один одного, але давайте не сидіти пасивними у стороні, так?
Так.
Ніхто не прийде і нам добре не зробить в нашій країні, тільки ми.
Так, от мене, наприклад, неприємно вразила кількість людей, які прийшли на ці вибори. Їх мало.
Так.
Тобто відсоток явки 60, скільки там 3%.
Так.
Це надзвичайно мало. Це значить всім решті 40 наплювати на цю країну. Тобто, ну, вибачте.
Або за межами нашої країни, так?
Або за межами, то ні, чекайте, за межами нашої країни є закордонні дільниці.
Ну, є закордонні дільниці. Так, так.
Мене здивувала Канада, наприклад. Я їздив в Канаду презентувати свою книгу «Вірші одного кіборга», яку за їхньою допомогою видав. І я відчув, що це колиска українства, що там реально за Україну дбають, за Україну переживають, і за Україну думають, і намагаються допомогти Україні, як тільки можуть.
Так. Найчисельніша діаспора.
І я настільки був натхнений Канадою, що і зараз я, в принципі, відчуваю вдячність за те, що вони зберегли оте українське національне коріння, яке ми цілком можливо тут навіть
Чаємо, так?
Втрачали чи через російські репресії втратили багато.
Так.
І знаєте, яка явка на канадській дільниці?
Я не
19%. Тобто, ну, я коли почув цю цифру, я взагалі в шоці був. І це як так? Тобто ви такі патріоти, такі українці, і не можете прийти проголосувати. Я там задавав це питання в канадській діаспорі. Мене запевнили, що на другий тур буде
буде, тобто воно людей спонукає все-таки вже прийти.
більше людей. Я маю надію, що і тут в Україні більше людей все-таки почне дбати про свою державу, а не ігнорувати цей вибір, який може нас завести навіть в тюрму.
Так. І я вам скажу, що хоча ми почали наше знайомство із протилежних, скажімо так, якихось певних думок, так, біполярні були не в одному напрямку, так, як, от, наприклад, прийшли і всі однаково думаємо, а кожного є своя думка. Але приємно те, що Віталій, можливо, думає по-іншому, але він прийшов вас підтримати. Він прийшов, він сидить з вами, так, він спілкується, можливо, десь спорить, можливо, десь не погоджується. Але навіть одна людина, дві людини, три людини, ваші побратими, котрі прийдуть сюди і надуть підтримку, чи просто поспілкуються, мені здається, це вже зразок того, що так, що небайдужі люди, нас цікавить наша батьківщина, нас цікавить її майбутнє.
Це не байдужі люди, і це радує.
Так, ми, можливо, десь не погоджуємося, але ми все рівно ми єднісні, ми якось між собою, але ми розберемось, правда? Ми якось домовимося в будь-якому випадку заради України.
Ви знаєте, що мені не подобається? Що мені не подобається? Що зараз черговий раз Путін робить за нас вибір. Він ставить когось Зеленського. І це мені надзвичайно не подобається. Я маю надію, що Україна цього разу нагне Путіна і вибере Порошенка. Якось таке мене.
Віталій, може ви хотіли ще наостанок щось сказати?
Що тут додати?
Ви так сором'язливо поруч.
Я ще раз кажу, що вибори, я можу говорити цілодобово, якщо потрібно.
<laughs> Чи ви до того виговорилися, вже запас вичерпаний? Це не обов'язково, тобто я...
Ну, коротко я ж вам кажу, що вибори прийшли, пішли, 5 років їх немає, наприклад, президента.
Так, безумовно.
І президенти прийшли і пішли, да.
Змінилось, так.
А ми маємо достойну, достойну країну будувати для своїх дітей, в першу чергу. Тоді питання, для чого ми її захищали, якщо ми тут робимо розбрат.
І між собою гриземось.
Да, і сенс тоді було цих смертей тисячі, десятки тисяч на тому фронті, на Майдані.
Так, так.
Який був сенс? Щоб зараз розгристися і Ворогу достатися, ну, ворог нічого не зробив, ми самі розгризлися, нас роздерли, як в 16-му там, чи 15 столітті, не приклавши ніяких великих зусиль.
Так? Ніяких зусиль. Так.
Просто між собою розсварити і все. Тому я за об'єктивність і я вважаю, що нічого сильніше правди в цьому світі немає.
Дякую. Дякую, що ви прийшли, підтримали. Дякую, Микола, за вашу позицію, за те, що ви вже не перший день голодуєте. І я так зрозуміла, скільки ви ще протримаєтесь, зрештою, питання.
Я маю надію, що Володимир Олександрович Зеленський вибачиться найближчим часом, згодиться здати аналізи, і я припиню цю голодовку.
Скільки ваша акція буде тривати?
Чесно скажу, небагато приємного задоволення я від цього не отримую.
Так.
Це неприємне відчуття, і я би хотів.
Тобто ви будете очікувати, поки ви
Чим швидше,
Чим швидше він вибачиться, тим швидше я припиню цю голодовку.
доб'єтесь свого. Зрозуміло.
я би, якщо у вас буде можливість, швидше донести це через YouTube, можливо, до Володимира Олександровича, да.
До команди. Так.
Тому що людина фізично не є повністю здорова.
Так.
І це їй може нашкодити. Ради цього, не зважаючи там на особистості, а ради того, щоб людині не було гірше від цього голодування, бо вона не зовсім здорова фізично, я маю на увазі, є проблеми.
Так. Так. Так.
Тому хоча б, щоб хтось від представників, якщо він такий зайнятий, його немає в Києві чи в Україні, можливо, хтось з представників хоча б прийде, послухає цю людину, зробить краще для того, щоб людина не...
Та господі, де
Тобто проявиться
Ну, повага, да, елементарна якась жест поваги,
повага до людини, до воїна, своєю позицією. Хоча б хтось, представник, що прийшов і поспілкувався, вислухав.
да. Да, це в Києві, це не так далеко, штаби центральні їхні в Києві, в Бориспілі.
Безумовно. Безумовно.
Тому, я думаю, можна знайти, можливо, брак інформації їм це заважає зробити. Тому за допомогою вашого інтерв'ю, каналу, я думаю, ще раз швидше донесеться до...
нема у них браку інформації. В штаб Зеленського написали цю інформацію, цей штаб її проігнорував, мої друзі тегали їх в постах, щоб до них ця інформація дійшла, і щоб показати, що їм ця інформація донесена, вони видаляли ці теги і не хочуть сюди приходити.
Ну, хорошо. Ти був один, нас двоє. От я звертаюся, троє.
Нас же троє. І четвертий камеру тримають.
Ми звертаємося, тому, будь ласка, якщо є можливість представників штабу Володимира Зеленського
<laughs>
А краще Володимиру Зеленському записати якесь відео, де б він не був, це 5 хвилин,
прибути,
Так.
господі, отак камеру, отак постав, скажи, ну, люди, я вибачаюся за всі ці жарти, за всю цю фігню, яку я робив, да, Я хочу зараз.
Я не це мав на увазі.
Переіграв, так скажемо.
Да.
Переіграв.
Да.
Ну і що я здам ті аналізи, де я доведу.
Дивіться, по аналізам, я думаю, їх раз уже здавали. Це ми соромимося цими аналізами, на весь світ засоромилися.
Ну, не знаю.
Розумієте?
Чекайте, це його вимога. Має право.
Так.
Тому з нашої сторони Віталій своє.
Ні, так я вважаю, що для іміджу країни це негативно. Ці аналізи впливають для світового іміджу. Це сором уже з цими аналізами.
Тобто легше прийти, здати і закрити питання.
Ну дивіться, ну раз прийшли, домовилися, здали, закрили питання, все.
Все.
Ну, а чого він не приходить?
Ну давайте будемо здавати в 10 клініках, в 20 клініках, ще цілий тиждень будемо ходити. У мене просто мати лаборант,
Ні, друже, Євролаба.
ні, в поліклініці звичайній центральної районної лікарні пропрацювала 20 років. Я там з малого віку в цій лабораторії був. Тому для мене це дуже швидко це робиться.
Тому це робиться безболісно і швидко. І нема проблем прийти, здати, зробити.
Да.
Ми звертаємося до кандидата тоді вже від свого імені. Віталій Середа, як учасник бойових дій, вже звернувся своїм проханням і зверненням до Володимира Олександровича.
Да, передається.
Також і я тоді від свого імені, як Ружена Волянська, як автор-ведуча і просто як небайдужа громадянка, звертаюся до вас із проханням, будь ласка, почуйте нашого військового, колишнього ветерана, почуйте його, зустріньтесь, поспілкуйтеся, запишіть те, що має вимоги, що має питання до вас.
Та не треба що він зустрічати.
І Микола, і, будь ласка, бо тому що ми вже хвилюємося насправді за стан його здоров'я, оскільки людина справді пройшла війну і не є зовсім фізично здоровою. Тому я не думаю, що це є настільки важливо, настільки важко, тим паче, що це звернення очікують не лише Микола. Дякую вам за те, що ви такі є, і дякую вам за надану можливість сьогодні поспілкуватися. Я ще більше переконалась в тому, що ми сила.